Після закінчення університету, не дивуйтеся, його поставили на облік у обласну психіатричну лікарню із діагнозом мозаїчний психопат. Ну, це проговоримо далі. А зараз як же став президентом? Так от, коли я спілкувався із Олександром Лукашенком при першій зустрічі, так, це була весна, початок весни тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, він розповідав про свою роботу і все. Я вам скажу одну річ, на той час, дев'яносто третій рік, ну, Лукашенко дійсно гримів на всю Білорусь як активний борець з мафією, з корупцією, непримиримий борець, принциповий і так далі. От. І у Білорусі от, його просто шанували за таку позицію все. Я вам скажу одну річ. Його комісія, яку він очолював, тимчасова слідча комісія з питань боротьби з корупцією,